10 напівпідземних контейнерів для збору сміття встановили у Луцьку, розповів Суспільному керівник комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс» Володимир Марценюк. На цих кадрах бульвар Дружби народів. В одному із дворів колись стояли 5 сміттєвих контейнерів з решітками. Зараз тут комунальники розмістили 2 напівпідземні і контейнер для пластику, каже лучанин Святослав Кирилюк.
Зручніше стало, оскільки вітер не роздуває сміття, виглядає набагато привабливіше, не порівняти. Ну, і також немає запаху, оскільки воно під землею.
Якщо тут почнуть паркуватися, то сюди вже не доїхати. То тут, я не знаю, їх або ставити на край може, щоб там під'їжджати було зручніше, а тут машини паркували би. І може так зручніше було б.
Спецтехніка, яка приїхала забирати сміття, не могла заїхати до напівпідземних контейнерів для сміття через автівки місцевих жителів, розповів працівник Центру управління відходами «Чистий Луцьк» Олександр. Каже, сміття забирають щодня. Зверху резервуарів кришки з ручками, а всередині мішок.
Видвигається стріла, піднімається, цепляється і висипається. Все. Все нормально продумано, а заїзду нема.
На купівлю напівпідземних контейнерів і проєктно-кошторисну документацію з міського бюджету витратили 1 300 000 гривень, розповів керівник комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс» Володимир Марценюк.
Було прийнято рішення затвердити програму по оновленню інфраструктури по збиранню твердих побутових відходів в місті Луцьку, а саме по встановці напівпідземних контейнерів. Напівпідземний контейнер – це контейнер, який вміщує 5 метрів кубічних твердих побутових відходів, змішаних, і заміняє приблизно 5 євроконтейнерів, які класичні на сьогоднішній день ми бачимо в місті.
Зі слів Володимира Марценюка, якщо погодні умови дозволятимуть, то цього року планують встановити ще 10 напівпідземних контейнерів для збору сміття. Термін придатності мішковини – 2 роки експлуатації. У разі потреби, говорить, комунальники її можуть замінити. Петро Юровчик, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.